Всім привіт! Мене звати Illia, я вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні моє п'ятнадцяте відео і п'ятнадцяте перевтілення у Drag Queen. Якщо вам цікаво побачити моє перевтілення у драг королеву, тому дивись це відео до кінця. Перше, що мені потрібно зробити, це поголитися і прибрати брови. Давайте я це зроблю за кадром. Я повернувся вже з виконаною роботою. Все начебто вийшло добре. Насправді вирішив е, робити за кадром багато кроків, тому що хочеться, щоб моє відео було трошки коротше. Минулого разу я сказав, м-м, постараюсь зробити якнайшвидше, і вийшло найдовше відео на каналі. Але сьогодні я вже точно е, буду багато кроків робити за камерою. По-перше, це мені буде легше монтувати, а по-друге, думаю, вам буде цікавіше дивитися набагато швидше. Наношу зараз праймер. Вдягаю шапочку. До речі, пробую сьогодні нове світло. Скажіть мені, чи вам подобається ця картинка краще. Е, думаю, небагато змінилося, але <laughs> я стараюся. Я стараюся, я стараюся. Займусь зараз корекцією кольору, почну з брів та бороди. Однією з головних задач я сьогодні перед собою поставив, щоб розтушовка була дуже маленькою, так знаєте, акуратненько, позоново. Тобто, якщо в мене зараз є продукт на бровах, от я акуратненько там і буду ем, тушувати на бороді. А то в мене деколи виходить так, що нанос, наношу продукт на брови, а потім у мене пів обличчя е, помаранчеве. Сьогодні хочу це виправити і знаю, що це все лише в цих ось постукуваннях. Тому давайте побачимо, чи я це зможу зробити не тільки на словах, а й на ділі. Ну, подивіться, поки е, зупинився на бровах, наче як акуратненько вийшло нанести продукт лише на брови, ще трошечки тут розтер. Побачимо, чи вийде саме з бородою. Ну, що можу вам сказати? Задача була поставлена і задача була виконана. Брови, ви бачите, помаранчеві навіть зараз, як і виглядають, як і брови, які були за, е, зафарбовані помаранчевим. І також борода, видно, що е, зафарбована лише зона бороди. Далі беру свій тональний засіб е, у вигляді стіку і буду наносити, е, до речі, на все обличчя. Так? Далі беру спонжик і рідкий тональний засіб і буду розташовувати все обличчя, щоб створити один гарний тон. Поки розташовував, думав про те, що наскільки мені подобається цей спонжик. У мене є коробочка ціла зі спонжиками, але всі вони якісь занадто м- жорсткі, а цей такий м'ягенький і так гарно у мене розташовується колір завжди. Чи то рум'яний, чи то е, коректор, чи будь-що б я не брав, от цим спонжиком так гарно все розташовується. І я просто не пам'ятаю, що це за бренд. Ем, сподіваюся, знайду ще один хороший. У мене є десь, напевно, от, наприклад, навіть цей, е, який розташовує помаранчевий е, Яким я роблю корекцію кольору, він не настільки хороший, він якийсь такий, ну не такий м'ягенький, не такий хороший, не знаю, як це помістити, такий жорсткий він. А оцей от прям ідеальний. Тобто, е, як ви знаєте, я ще baby е, makeup artist, baby drag queen, вивчаю все, тому хороша інвестиція, напевно, в хороший спонжик має сенс. Що далі? А далі роблю корекцію обличчя. Це, напевно, для мене зараз найважчий крок, тому що я стараюся знайти, як же зробити корекцію обличчя. Розумію всі кроки, але оця от ідеальна корекція ще не виходить. Е, подивимося, чи вийде це сьогодні. Ну, я думаю, вам зараз дуже гарно видно ці п'ятна, які я, наче як старався не робити, я буквально був на одному місці, проходив, але воно мені не робило такі п'ятна, я буду їх виправляти, звичайно, але це... Не то пальто, не то. Ух! На цьому я ось тут зупинюсь, мені абсолютно не подобається. Ух. Але що вже робити, буду висвітляти і підправляти вже світлим, тому що, е, мені здається, світлим я розташовую гарніше. Чи воно якось виходить гарніше? Не знаю. Але контур це, мені здається, це fail, оці от п'ятна. О, аж не можу дивитися. Не можу, не можу. Беру далі білий тональний засіб і буду висвітляти собі чоло під очима, під носом та на підборідді. О, хоча ні, забув, забув, забув. Е, е, ще проконтурую собі нос. Я не знаю, що сьогодні сталося, у мене абсолютно нічого не виходить. Е, носик наче як рівний вийшов, але все одно щось не то. Не знаю, контур у мене сьогодні абсолютно ох, не хоче, тому йду швиденько буду висвітлювати обличчя. Ем, ну, я вважаю, що нічого не вийшло. <laughs> Воно стає все краще. Хочу сказати так, дивлюсь на себе і я бачу, е, куди я йду. Чи це виходить? Ні, але хоча б напрямок вже правильний. Тому, напевно, це перемога. Але ще багато над чим е, працювати. Але мені подобається біле обличчя на обличчя на значно краще, ніж е, е, те коричневе, яке було до цього. Тому, е, напевно, е, будемо святкувати. Хоча, знаєте, е, в цілому скули, якби я так вийшли яскраві. Е, я ще буду висвітляти, я ще буду наносити багато-багато слоїв е, пудри, тоналки, висвітлювати, затемняти пудровими е, способами. Тому кіпішувати, я думаю, не потрібно. Е, з цього можна щось зробити, з цим можна працювати. Брови у мене сьогодні будуть надзвичайно чорні. Чорні, чорні, чорні. Як завжди, збираюся з силами і починаю працювати.
Я закінчив з бровами і guys, ви подивіться. Я просто perfection. Це просто не брови, а по-перше, вони близнючки, ідентичні. Може, там у них відмінність там, знаєте, п'ять, максимум десять відсотків. Е, дуже чудові, дуже прикольні. Мені подобається цей арч. Мені здається, це робить дуже гар-, гарно, як це сказати, якби обрамлює моє обличчя. Гарно виходить з носика, гарно відкриває мені око. Е, я ставлю собі десять із десяти. Ви знаєте, як, як я критично до себе ставлюся, але сьогодні брови просто муа, chef's kiss. Ще наведу зараз чітку лінію під бровами білим тональним засобом. Бум! Бум! Oh my God! Я просто не можу повірити, що я зробив ці брови. It's baking time! Ух! Baking був дуже пудровий. <laughs> До речі, крок, який завжди я пропускаю, це трошки зачекати після бейкінгу, буквально трошечки, щоб воно все е, всіло. Е, треба зачекати, а потім вже починати е, робити інші кроки. Знаєте, нанесу ще трошки пудри собі під очі на всяк випадок, щоб нічого в мене не падало під очі. Для чого це робиться? Для того, щоб коли тіні будуть падати вниз, щоб я їх легенько змі-, е, змітав з обличчя, тому що деколи у мене буває таке, що починає працювати з тінями, все падає, і в мене потім бруд під очима. Не сьогодні. Далі беру тіні і буду створювати е, shape очей. Беру, сьогодні будуть у мене нюдовий, я все ще працюю над основами. Так, от ми знайшли мені брови, алелуя, ем, але якби форму очей я ще шукаю. І напевно найкраще буде видно прогрес, якщо я буду робити більш-менш однаковий макіяж завжди. Тому буду сьогодні добивати нюдовий макіяж, е, буду починати зі світлого, зі світлого, світлого коричневого. Будемо бачити, куди мене це приведе. Тому беру світло-коричневий і буду малювати силует очей. Хм. І зараз згадав, що ні, сьогодні буде все інше, трошки по-іншому. Е, я подивився один із відеоуроків, і з очима, які в мене, має сенс починати все зі стрілок. Тому що, да, як завжди, ви знаєте, я починаю з тіней, все роблю, а потім стрілами, якби це все прикриває і, не, і нічого не має сенсу. Тому сьогодні почну будувати макіяж з стрілочок. Е, Я один раз робив макіяж е, не знімаючи, і в мене вийшло це. Тому давайте я сьогодні також почну зі стрілок і переконаюся, чи це дійсно хороший метод, чи ні. До речі, придбав собі е, новий, е, нову підводку чорну для очей. Цього вона така товстенька. <laughs> Побачимо, чи буде легше. Знаєте, що я ще помітив, що коли я дивлюся ось так, у мене нічого не виходить. Напевно, мені потрібно тримати дзеркало і так е, малювати стрілочки. Процес зі стрілами буде довгий, тому давайте я зроблю це за кадром. Ось він я вже стрілочками. Що скажете, мені наче як дуже подобається. Така... Um... Насправді стрілочка <laughs> величезна, да? Але з закритими очима, так як у мене все падає, виглядає, наче у мене такі маленькі елегантні стрілочки. <laughs> Давайте я швиденько дороблю нижню стрілочку е- і буду працювати над рештою обличчя. Подивіться, що маю зараз. Е- без нижньої стрілочки, з нижньою стрілочкою. Знаєте, що хочеться мені ще спробувати сьогодні? Не м- зафарбовувати е- нижню водну лінію білим кольором. Не хочеться робити великі е, очі, а хочеться зробити такі дуже маленькі е, лисячі очі. Давайте хоча спробую сьогодні. Чому би ні? Я от маю настрій сьогодні бути такі трошечки канті. Вийшла, ух, така шикарнюча стрілка. Але все одно хочеться мені трошки біленького додати. Отут буквально трошечки в кутик. Ось що я отримав. Хотілося мені трошки білішого ось тут в куточках, але не знаю, щось не вийшло. Е, білим айлайнером зробити, але стріли, наче як в цілому вийшли непогані. А далі беру е, в руки свою палетку і буду малювати форму очей. Як я вже до цього сказав, беру світлий коричневий і буду промальовувати в найгарнішу, найгарнішу форму. Далі беру іншу кісточку і беру трошки темніший коричневий і додаю глибини до е, мого коричневого, е, до моєї коричневої феєрії. Ух! Ух! Oh my goodness! Ці очі! Ви подивіться на ці очі. О, не можу повірити. Не можу повірити, вона сьогодні діва, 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 діва. Муа! Snatching that crown. Додаю зараз ще темнішого ось тут. І це буде просто майже готово. Майже готово, дівчата, хлопчики. О!
Повертаюся до білого тонального засобу і буду е, вичищати оце от. Е, cut crease буду робити, боже гад, що я говорю. Нічого вичищати не буду, просто робити cut crease. Ну, тут, напевно, я зупинюсь, мені наче як все подобається. Давайте поки працюю над очима, зроблю собі е, трошки брови яскравіші. На цьому все. Я думаю, очі готові. Давайте візьму велику кісточку і приберу зайву пудру з обличчя. Ну, дивіться, наче як все зійшлося м, до чогось непоганого, так? Е, маємо гарні брови. Я вважаю, гарний контур носа. Очі вийшли непогані. Мені здається, ем, айлайнер, е, чорна підводка вийшла, може бути краще, скажімо так, але в цілому непогано. Е, навіть контур я зараз прибрав е, пудру і думаю, о, непогано. Хочу зараз, напевно, додати ще трошки бронзеру, е, щоб змішати оцей білий і саму тоналку. І в цілому непогано. Давайте зараз цим і займусь. Візьму на цей раз е, пудру, пудровий е, контур і почну працювати від середини до кінця. Чи навпаки? Так, ой. Напевно, з, з кінця до середини. Так, це що таке? Я себе критикував так сильно за контур, а щоки, ви подивіться, як гарно вийшли. Oh my god! Чоло зроблю трошки темніше, тому спочатку нанесу цей темний контур, а потім додам цього світлішого. Я цей контур називаю... Це я і називаю контуром, а це називаю чомусь бронзером. Так воно є чи ні? Скажіть мені у коментарях. Наче я правильно кажу. Знаєте, вийшло мені зробити гарнюсінький носик, але мені здається, біла лінія у мене була занадто довга, тому зараз трошечки тоналочкою замажемо. Ой, як мені подобається носик! Ой, який хорошенький! <laughs> Вау! Давайте додам є ще трошки світлого на чоло, на щоки, на нос, під носом та на, на підборіддя. Мені здається, це буде ще крутіше. Давайте тепер постараюся це все прибити трошечки пудрою. Мені дуже подобається. Поки проведу ще таким світлим кольором під скулою, щоб було ще яскравіше. Окей. Love, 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 love it. Що далі? А далі рум'яна. У мене, блін, випадково рум'яна е, розбилися, і тепер, коли я їх відкриваю, вони випадають. І у мене тут все зараз рожеве.
Сподіваюсь, ви бачите цю нереальну силу рум'ян. Ух, сьогодні мені захотілося дуже багато рум'ян, і мені здається, вийшло пречудово, пречудово. Далі займаюся губами. Сьогодні буду робити темний контур і яскраво червоні губи. Бачите, буквально трошечки вийшов за контур. Трошки, щоб збільшити губи. Зовсім трошечки, небагато. Діва, діва, діва. Що далі? А далі приклею вії. Я, напевно, пожалкую тільки пізніше, що я наніс туш, але це буде пізніше, не зараз. Ну, я думаю, Queen is ready. Давайте я вдягну перуку і повернуся. На цьому моє п'ятнадцяте відео і п'ятнадцяте перевтілення офіційно завершено. Я знаю, що ви думаєте. Вау! Лише це слово може прийти вам в голову, правда? She is a woman, she is a queen, she is everything. Просто не можна описати словами, наскільки, наскільки нереально я виглядаю. По-перше, що ви вважаєте, е, як я виглядаю з темними, з темним волоссям? Я вважаю, це просто бомба! Е, не знаю, я довго себе шукав у світлій перуці, мені здавалося, що саме блонда це момент, але ви подивіться на темну перуку. Ви подивіться. She is everything and more. Мені подобаються брови, мені навіть сподобався сьогодні контур. Носик, носик, губи, е, вії, все, все, все сьогодні вдалося. Я на сьомому небі, навіть вище, навіть вище. Я відчуваю себе королевою, я відчуваю себе дівою, я відчуваю себе жіночою фантазією. Муа! Якщо вам сподобалось це відео, якщо вам сподобався цей макіяж, якщо вам сподобався цей, е, ну, образом це назвати важко, але такий е, е, жіноча фантазія у виконанні мені, не забувайте поставити палець вверх, написати коментар і підписатися на канал. Правильно? Ви хочете побачити е, цієї більше краси, правда? <laughs> На цьому сьогодні все. Е, не забувайте, кохання переможе і до зустрічі у наступному відео.